Українські воїни мужньо та героїчно боронять батьківщину від ворога і роблять усе, аби звільнити рідну землю. Загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по друге серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті сорок сім тисяч двісті тридцять осіб особового складу. Ще п'ятсот сорок окупантів відправили до пекла за минулу добу. Танків Второї армії міра знищено вже чотири тисячі двісті сімнадцять одиниць, одну за добу. Бойових броньованих машин спалено вісім тисяч двісті тринадцять штук, за добу вісім. Артилерійських систем успішно ліквідовано чотири тисячі вісімсот шістдесят шість одиниць, за минулі двадцять чотири години ще двадцять сім штук. Реактивних систем залпового вогню за весь час повномасштабної війни мінуснули сімсот одиниць, одну за добу. Ворожих засобів П П О знищено чотириста шістдесят три штуки, за добу ще одну одиницю. Літаків Російська Федерація втратила триста п'ятнадцять одиниць, а от гелікоптерів ворога знищено вже триста одинадцять штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ворог втратив чотири тисячі сорок дві одиниці, п'ятнадцять знищили минулої доби. Крилатих ракет, які рашисти запускали по Україні, збито тисячу триста сорок сім одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога спалено сім тисяч триста сорок дев'ять штук, за добу двадцять п'ять, а спеціальної техніки рашистів знищено сімсот вісімнадцять одиниць. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!